Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень продемонстрував, так би мовити, демо-версію осені. А тепер давайте поглянемо, що нам підготували ці вихідні вересня. Отже, у наступні дві доби очікуємо погоду переважно без опадів, зміна напрямку руху повітря та поступове підвищення температури. У наступні кілька діб синоптичні процеси по території України будуть формувати комфортну погоду. До території України поширюватиметься вплив поля високого атмосферного тиску, центр якого розташовується над Балканами. Лише завтра, двадцятого вересня, у денні години очікуємо невеликий дощ у східних та Сумській областях за рахунок впливу малоактивного атмосферного фронту. Впродовж вихідних повітряні потоки будуть змінювати свій рух. Відтак, північно-західний вітер змінить свій напрямок на південно-західний, приносячи теплу повітряну масу зі швидкістю в межах п'яти-дванадцяти метрів за секунду. Температурний фон у наступні кілька діб поступово підвищуватиметься. Зокрема, у нічні години очікуємо в межах плюс восьми, плюс п'ятнадцяти градусів, у денні години двадцятого вересня стовпчики термометрів сягатимуть дев'ятнадцяти-двадцяти чотирьох градусів. На Закарпатті, Прикарпатті, а також на Одещині до плюс двадцяти семи. А вже у неділю та понеділок по всій території країни приземний шар повітря прогріватиметься до двадцяти двох — двадцяти дев'яти градусів осіннього тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.